Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні в мене дуже-дуже цікава і приємна новина. Я одержала путівочку безкоштовну на відпочинок. І я цьому дуже-дуже рада. Дуже приємно, що не забули. Ну, кожному нашому українському пенсіонеру дозволяється получити раз в чотири роки безплатну путівочку. От я написала заяву давно вже, вже й забула, але ж не забули за мене. І виділили путівочку. Я цьому дуже-дуже рада. Дуже близько, біля Києва, якби десь далеко, я ж не поїхала б. А так електричечкою поїду і на вісімнадцять днів. Санаторно-профілактичне там лікування сердечно-сосудисте. Це якраз по моєму, так сказати, профілю. Так що моє життя відкладається. Геть зовсім були другі плани. Так що поїду, дуже добре, що потепліло, теплих речей з собою брати не треба. Так, налегке поїду. Біля Києва електричечкою. Ну, я скажу вам, цілу неділю бігала в поліклініку, оформляла ж ту санаторно-курортну карточку. Ну, нічого, оформила, все зробила і їду. Їду з задоволенням. Так що, дивіться, буду там знімати відео, буду вам показувати, що там таке. Я там, хоч і близько біля Києва, я там ніколи не була. А тепер побуваю, подивлюсь, що і як. Так що, мої дорогенькі, ждіть моїх нових відео з мого відпочинку. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення!